Тобі точно сподобається цей рецепт. Та-дам! Тортик на пательні. Подивіться, який він пишний і готується дуже швидко. На все про все я витратила тридцять хвилинок, не більше. А результат просто клас. Зберігай рецептик, такий тортик можна готувати хоч кожного дня.
До одного стакану підігрітого кефіру додаємо чайну ложку соди, перемішуємо, відставляємо. В іншу тарілку вбиваємо два яйця, п'ять столових ложок цукру і дрібку солі. Перемішуємо все ретельно. Вливаємо три столові ложки олії та кефір. Додаємо півтори стакана борошна та три столових ложки какао. Вимішуємо однорідне тісто. Смажимо коржі. На суху сковорідку за допомогою ополоника виливаємо тісто. При появі дірочок перевертаємо. Смажимо під закритою кришкою. Із порції в мене отрималося чотири пухкі коржі. Поки коржі остигають, робимо крем. З'єднуємо в мисці п'ять столових ложок цукру. У мене була суміш для морозива, я додала, та три столові ложки какао. Вимішуємо до однорідності, додаємо ванільки за смаком та одну упаковку сметани. Перемішуємо все ретельно, крем виходить дуже ніжний та смачний. І збираємо наш тортик. В кінці можна прикрасити какао. Готовий тортик відправляємо у холодильник на одну-дві годинки. М'якусінький, смачний. Обов'язково зберігайте цю ідею та приготуйте. Це та випічка, яка не займає багато часу, а смак просто бомба.